Привіт, друзі! Хочу сьогодні зняти огляд на свій новенький стелаж. Я в одному із своїх попередніх відео говорила, що планую ставити ще один. Ось я його нарешті зібрала, наповнила і тому зробимо швиденький огляд. Я думаю, що це ще не кінцевий результат, щось буде тут мінятися, переставлятися. Так, як би так показати, простий стелаж металевий. Розмір гарний, якість так собі. Він такий трошки, мені здається, трошки хитається. Я додатково тут затягнула стяжками всі куточки. Такі лампи. Поки що мені подобається, як світять. Я їх також сюди на стяжки зачепила, зробила, просвердлила отвори і так причепила ці лампи. Там воно ще трохи нормально не зробила якось розетку, не знаю, її треба кудись трохи заховати, бо така вона стрьомна. Так. Зверху стоять мої орхідеї. Тут моя катлея. Ну, катлея, вона сама по собі не дуже така гарна рослина, поки не квітне. І квітне вона <laughs> рідко. Ну, не то, що рідко, але довго заквітає. Сподіваюсь, що ця у неї таке там щось схоже, що ніби чохол буде. Але я не знаю, чи це такий сорт він квітне взимку, чи весною. Будемо чекати, дивитися. Так, це фаленопсис Мікі Краун, у мене вже квітнув. Квітоноса поки що немає. Мандала. Також квітоноса поки що немає. Це забула хто? Сого Даймонд, мабуть. Це Шелеріана Сіп. Пафопедіолум Белатулум. Це у мене Сого Вів'єн, реанімашка, вже посаджена, нормально. Так, це у нас Стюартіана крос Шелеріана, там вже є квітоносик. А це навпаки, це. Ага, значить, ні, значить це Шелеріана крос Стюартіана, а це Стюартіана крос Шелеріана. Тут також є квітонос. Шелеріана Pink Butterfly. Новий листочок, коріння гарно ростить, квітоноса поки немає. Florida Ghost, низ рослини, ну, до речі, у продажу.
Так, тут в мене розмістились по основному філодендрони, і поки що тут шоколадний антуріум ще запихнула. Так, там Хосе Буоно, його ніхто не купив, був у продажі. Ну, поки залишила собі, треба його пересадити, бо він у мосі. Це Монстера Стенделіана Єло Варігата. В мосі там нарощую корінчики, щоб в мене ще одна верхівочка, посаджу їх разом. Так, там Pink Princess, звичайно. Також я її хочу продати, поки ніхто не бере. Нічого, росте, не мішає, так сказати. Так, тут у мене верхівочка White Wizard, яку я собі залишила. Вже вкорінилась, добре росте. Тут Florida Beauty, такий останній листочок. Це нам я її не так давно різала. Так, доместикум варігатний. Це три філодендрони, які в мене росли в лечузі. Але мені, чесно кажучи, не сподобалось щось саме філодендрони. Якщо антуріуми дуже класно себе показали, то почали листя зменшувати. Мені не сподобалось, і я пересадила у таку звичну для себе суміш. Red Anderson варігатний. Princess Marble. Тут таке якраз синє над нею світить, дуже такий дивний відтінок. Так. І Jungle Fever варігатний. Ось такий був останній листочок, трошки зовсім зеленого, але гарний, великий. Так. Так, тут, здається, всіх показала. І знизу таке ще трошки безпорядок. Це Альба. Це два черенки, два живці. Проміжні тут разом я їх посадила. Корінечко вже пішло. Такі гарненькі. Там нарізала маранти, вони вже давно стоять, треба їх вже садити. Все не доходять руки. Так, це Бурле Маркс, такий він теж, треба йому щось зробити. Низ рослини стрьомний, треба переукорінити, то викинути. Глоріус гарно росте. Мабуть, скоро треба буде йому давати вже опору. Останній листок шикарний. Глоріосум Dark Form. Глоріосум White Wings. Хочу його вже посадити в довгий горщик. Нарощувати листячко. І звичайний глорік. Тут мене трохи кліщ пожрав. Я його вже кілька разів обробила, але листя все рівно таке, воно залишиться побите, на жаль. Так, на цьому все. Дякую за увагу.